Вісім днів минуло відтоді, як учасники АТО разом з активістами блокували рух приміських маршруток і зустрічалися з перевізниками, які відмовляли військовим у безкоштовному проїзді. А у приміщенні облдержадміністрації знову нарада. Бійці нарікають, перевізники не дотримуються домовленостей і багато хто з них вимагає у пільговиків гроші за проїзд.
Конкретно по двадцать седьмой маршрутке она едет на Слободу Селецкую, но атошников, участников боевых действий, отказывается везти бесплатно дальше остановки Арка. То есть дальше водитель предлагает платить деньги, чтоб человек доехал до Слободы.
Е, ну, от, у мене запитання до перевізників. Да? Скажіть, будь ласка, в маршрутках нема ні е, телефону гарячої лінії, ні цього розпорядження, де тільки двох людей має право перевозити. Я не бачив. Я вчора десятий маршрут був, да? Їхав на Крошню. Діти заходять в маршрутку, водій е, викидає їх з маршрутки. По-перше, троє дітей вийшли, вони так і не заплатили. Да? І по-друге, ну, можна було вільно стояти в маршрутці. Скажіть, будь ласка, чи виграв чимось, чи перевізник, чи водій? Може, газу там більше розход пішов, чи менше?
Останньою краплею став випадок, коли з маршрутки висадили вдову і дитину загиблого бійця.
На сьогоднішній день я вам кажу одне, що сьогодні в сім сорок позвонила вдова з маленькою дитиною на руках і висадили з маршрутки. В тій маршрутці в одиниці їде всього лише дві вдови, дві. І одну із них з маленькою дитям, три роки дитині, висадили з маршрутки. Я хочу подивитися тим всім вам перевізникам, які в прошлий раз на раді сказали, коли ми перекривали трасу, що всіх УБДшників, хлопців У Б Д і вдів, неважно скільки їх буде, ми всіх будемо перевозити. Ви знаєте, в мене сьогодні було бажання в вісім ранку позвонити всім атошникам, і повірте, вийшло вже не п'ятнадцять. І перекрити всю весь Житомир, хай би стояв би, і люди пішли пішки, тоді б до вас було питання. Ви тільки розказуєте про те, що у вас тут так все погано, ви не заробляєте кошти. Покажіть свої білі каси, покажіть квитки давайте.
Перевізник Аркадій Савицький не коментує, чому із вдови вимагали гроші за проїзд, але розповідає, у якому скрутному становищі опинилися перевізники і держава, яка не заклала у бюджет кошти на перевезення пільговиків, тільки погіршила ситуацію.
Всі хочуть їхати. Ми так і нема ніде, ні в газеті, ні в пресі, ніде ніякого договору ніхто не заключив, возити всіх безкоштовно. Начнемо, візьмемо двохтисячний рік, коли квиток стояв гривню, то газ був сорок копійок. Но сьогодні дане время пільг і пільговиків додавалось море, а возити їх ми не можемо, тому що якщо сьогодні газ тринадцять, а квиток три гривники, як ми можемо і запчасті, і все. Тому ми і кажемо, давайте оприділимося і місто, і область. В області у нас є порозуміння. Є порозуміння, є хоч якісь домовленості, що можна, що нема, а в місті нема. Вчора І кожен день кажуть, возить всіх і без обмежень. Тому, виходить, з заложниками вдови, заложниками атошники і все остальне.
Пробачте, мені дуже вигодно. У мене чоловік і син атошники. Чоловік рік і дев'ять місяців. Рік і дев'ять місяців з його зарплати. Я купляю йому форму, я купляю йому все. У мене син так само був там з першого дня. Я ні в кого не попросила нічого. Мені теж невигодно. Цієї Наташі Євпак, що сьогодні висадили з першої. Пробачте мене, їй дуже вигодно, що вона
Не вигодно.
втратила е, чоловіка. Тут, шановний, я не знаю, я четверту, на жаль, не була. Тут один товариш дуже доказував для атошників, от ми вас безкоштовно возили туди. То, можливо, ви поміняєтесь з ними. Ви возили їх безкоштовно, да? А знаєте, чому ви возили? Ви робили все для того, тільки щоб вас не чіпали. Щоб, не дай Бог, мене не взяли, щоб мого сина не взяли, щоб я міг відкупити. А цей рік ви заспокоїлись. Ви доведете до того, що в Житомирській області буде горе. Ви розумієте, що буде велике горе. І ви дійсно залишитесь без роботи. Невигодно, будь ласка, не працюйте, на ваше місце прийдуть.
У меня в Бердичеве один водитель не взял атошника, я его уволил с работы. Вы говорите, нам нужно э, ехать куда-то там с- на автобусах, работу менять. Э, Работу можно поменять. Но каждый человек здесь сидящий вложил огромные средства и себе в чем-то отказывал. Нам нужно продавать тогда автобусы еще, их нужно тоже продать. Поэтому часть работу вот так вот разбрасываться, и надо сохранить то, что есть.
Перевізники переконують, вони готові на діалог, але вважають, проблеми виникають ще й через невихованість водіїв.
Так я же говорю, не мы их воспитывали, у него не написано на голове.
То він у вас робить чи у мене робить?
Так кто перезвонил хоть кто? Вот говорят, что это самое. Кто перезвонил нам?
То вам треба дзвонити особисто?
Вот вам сказали. Мы говорим, что
То повісьте телефони, навчіть своїх водіїв, говорить, вести себе. Почекайте, почекайте, я закінчу. Бо ці мати, вам, я вас у когось візьму з собою, сяду за руль і проїдемося. Щоб ви почули, як говорить, щоб ви побачили, як він повертає, щоб ви побачили, як він виїжджає. І щоб ви почули, що він скаже, коли ви вийдете з машини і йому дасте зауваження.
Владнати проблему можна, якщо місцеві ради будуть надавати субвенції перевізникам, або ж якщо кожен пільговик буде отримувати адресну допомогу, вважають учасники дискусії.
То зато він як не їздить, він получає кошти, хоче він і на хліб бере, хоче е, подарки купляє, що хоче, він розподіляється своїми коштами.
Але у фінансовому департаменті вважають, адресна допомога суперечить законодавству.
Людина має право на безоплатний проїзд. Любе надання грошей – це буде обмеження, тому що він скаже, що мені не вистачає чи ще якісь питання.
Зрештою, чиновники обіцяють провести необхідні підрахунки і через місяць повідомити шляхи вирішення проблеми. Впродовж цього часу військовослужбовці та рідні загиблих мають їздити безкоштовно. Крім того, у кожній маршрутці виділяється два місця для усіх інших пільговиків.
Я вас прошу цей місяць їздить, возить, іди, йти на зустріч. Проведіть роботу своїми водіями, проведіть роботу щодо безпеки руху на дорогах. Представники атошників Ви теж подумайте, у нас ще час є м, на рахунок адресної допомоги. Ми порахуємо, який, що це буде по потребі, який фінансовий ресурс в області є, який фінансовий ресурс в містах обласного, районного значення, який фінансовий ресурс є в районі.